В нашій команді є один москаль. Це Іван Пєстєв, який зробив не вперше, а вже нам допомагає і зробив чудесні титри для нашого фільму.
Я очень волнуюсь. Это мощный фильм. Мне стыдно за те действия, которые совершает моя страна. Мне за это стыдно. Я надеюсь, что рано или поздно это все закончится. И я могу ходить и говорить, что да, я русский, я из России. Сейчас мне стыдно.
Цей фільм, що він має показати глядачам, тим, хто не може побачити насправді, що відбувається, що найважливіше, що він має донести?
Очі хлопців, <laughs> мабуть, які не бояться небезпеки. І, ну, дух добровольців, не дарма він називається «Добровольці Божої Чоти».
А чого очікувати? Ну, очікувати того, що цей фільм надихне людей і надихне глядачів до того, що боротьба не закінчилася, вона триває, не треба зневірюватися і треба боротися.
На роботу цього фільму покласти прийшлося тільки одне бажання і віра в те, що ти мусиш докластися до тої великої справи, яка зараз в державі. Хтось докладається, ризикуючи своїм здоров'ям, життям, а наша зброя з Леонідом – це от цей фільм. От і все.
Коли ви повернулися? Спеціально на прем'єру?
Сьогодні вночі.
Так?
Так, і назад зранку.
Потім одразу.
Ну, інакше не можна, та там зараз треба бути. Коли знімають люди, які, в принципі, не заангажовані, на відміну від нас, і висвітлюються, це дуже важливо насправді. Просто насправді от хлопці попадали в такі події, в такі ситуації, що деколи місяць треба було би чекати, а тут все по їхніх приїздах, як на замовлення робилося, висвітлювалися всі сторони, і поранення місцевих цивільних жителів, обстріли сіл, там, надання нашими медиками допомоги, і той же самий аеропорт, штурми, все. Ну, насправді такі яскраві речі, дуже правдиві. Прийшла інформація, що він загинув.
Я злетів у небо, я співаю пісню.
Що ви там стоїте? Чорний, будь ласка, дайте команду хлопцям закрити, що вони там стоять? Команда!